Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, ось ми покинули все і пішли за Тобою. Що будемо за те мати? Чуємо ми сьогодні у Євангелії запитання, яке ставить апостол Петро до Ісуса Христа. Це Євангеліє сьогодні читається на цій літургії в першу неділю після зіслання Святого Духа, коли ми вшановуємо всіх святих, всіх, які від віку були угодні Богові, які йому послужили на цій землі і які успадкували Царство Боже. Маємо так само сьогодні собор дванадцяти апостолів після празника апостолів Петра і Павла, який ми вчора мали. І слухаючи запитання апостола Петра, дорогі в Христі, браті і сестри, ми рано чи пізно задаємо собі таке саме запитання. Хтось скоріше, хтось пізніше. Господи, що будемо за це мати? За те, що є християнами, за те, що стараємося, ходимо до храму, молимося, сповідаємося, робимо діла милосердя. Що будемо за це мати? Чи не буде безплідним <clears throat> наше життя? Чи дійсно чекає нас щось за те, що ми пішли за тобою? Ці слова особливо задають собі люди, які покинули дійсно дім, поля, батька, матір, рідних своїх і пішли до монастирів, до богопосвячених місць, де служать Богові і кажуть: Господи, чи будемо щось за це мати? Чи отримаємо нагороду? Хоча ми би не мали задавати Богові таке запитання, і апостол Петро не мав задавати, тому що це запитання, воно має в собі такі певні людські характеристики. Якщо я щось роблю тобі, Боже, то ти маєш щось мені дати. Якщо я тобі служу, ти мені щось маєш дати. І це не показує безкорисну любов, яку має Петро, яку маємо ми по відношенню до Бога, бо маємо робити все задля того, що Бог нас любить. Але Господь це розуміє. Господь не осуджує ні нас, ні осудив апостола Петра і каже: Петре, всі ті, що пішли за мною, коли настане новий світ, хто задля імени покинув мого дім, батьків, братів, сестер, поля, доми, <clears throat> успадкує життя вічне, матиме в спадщину.
І сьогодні це є надія, дорогі в Христі, для кожного з нас, що наш труд не буде марний, що ті зусилля, які ми робимо в нашому житті, вони обов'язково будуть винагороджені. Зараз точиться жахлива, жорстока війна, де гинуть молоді люди, юнаки, дівчата, де стають каліками молоді, ті, які пішли захищати нашу земну батьківщину Україну. І як часто ми зустрічаємо невдяку держави супроти тих людей, супроти їх сімей. Не всі отримують виплати, не всі отримують допомогу. Ці воїни, які стали <clears throat> інвалідами, змушені самотужки збирати гроші на протези руки чи ноги, тому що не мають відповідних документів. І в цьому випадку держава не відплачує тим, чим мала би відплатити. Своєю опікою, допомогою, пільгами. Часто так буває. І так було на протязі віків, коли ті, які воювали, після закінчення війни не отримували належної нагороди, а отримували імператори, королі, полководці, генерали, сильні цього світу. Вони отримували нагороду. А прості люди, які віддавали своє життя, вони залишалися забутими. Не так і в Бога. У Бога ніхто не буде забутий. Якщо ми стали до війська нашого Спасителя і називаємося християнами і воюємо в цьому світі за поширення Божого Царства, ніколи ми не будемо забуті в Бога. Це перше, що ми маємо пам'ятати. Бог не судить нас за положеннями в суспільстві, за титулами, за званнями, за положенням, яке ми маємо, за багатством. Бог дивиться на наше серце. Яким воно було, чим воно було наповнене. Якщо ми служимо в цьому світі для поширення Божого Царства, будьмо певні, що ми не втратимо своєї нагороди. Господь Бог обов'язково нас винагородить найвищою мірою винагороди в Царстві Божому. Друге, що ми чуємо сьогодні в кінці Євангелія, Господь каже, будуть перші останніми, а останні першими. Ми часто можемо собі так думати, та хто я такий, чи хто я така? Та я проста жінка, простий чоловік, та яку я там нагороду буду мати в Царстві Божому? Можливо, буду десь там в притворі стояти біля дверей, а достойні люди будуть там біля Бога, які дійсно були сильними в цьому світі. Але у Бога так не є. Господь каже, що ті, що тут перші, будуть останніми.
Ті, яких ми думаємо, що вони будуть в Царстві Божому, бо займають якісь більші посади в церкві, патріарх, єпископ, монах чи монахиня, вони можуть і не бути першими, тому що відповідальність дуже велика. Вони можуть бути останніми. А натомість звичайна, проста, бідна жінка, яка не знала багато молитов, яка мала потертий молитовничок і вервицю, вона може бути першою в Царстві Божому, перед якимось єпископом, патріархом. Бог не так судить, як ми судимо. Бог судить інакше. І тому це надія для того, щоб ми не зневірувалися. Ми можемо через своє скромне, побожне християнське життя бути найближче до Божого престолу, якщо послужимо Богові в цьому житті. І дійсно, сьогодні ми маємо приклад. Приклад всіх святих, які є в Царстві Божому, які різними шляхами йшли до Бога. І вони вказують, що і ми можемо різними шляхами йти до Бога, кожний у своєму стані, у своєму покликанні, там, де ми проживаємо, там, де ми працюємо, ми різними шляхами йдемо до Бога, і мета в нас одна – осягнути Царство Небесне. Молімося сьогодні до всіх святих, яких сьогодні вшановуємо, і до собору дванадцяти апостолів, щоб вони молили Бога за нас біля Божого престолу, щоб і ми, достойно зверставши своє земне життя, були з Богом в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!